Капеланське благословіння на перше березня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як одна жіночка, яка дуже цінила і любила Ісуса, і була вдячна йому за те, що Він зробив їй, мала алябастрову посудинку мира із чистого нарда, дуже дорогоцінного, розбила її і вилила на голову Ісуса. І учні почали ремствувати. Кажуть, яка це витрата а, майна, можеш було продати це, це миро дорогоцінне і роздати бідним. Але Господь захистив її і сказав, що її ім'я буде записане вічно в цій книзі життя доброї новини, а, за те, що вона це зробила для мене, бо вона зробила це мені на погрібіння, а бідних завжди має де, щоб допомагати. Це місце мене завжди, знаєте, двічі, в два моменти мій погляд притягує. Перший момент – це те, що а для чого? Для чого взагалі було зроблено миро? Дорогоцінне, пахуче. Невже для того, щоб продавати, а не для того, щоб намащувати когось? Воно ж і було зроблено для того, щоб намащувати когось. Не... Тобто її природний стан цього мира намастити когось, а не щоб продати, продати, продати заради продажу, або потім роздавати гроші. Краще було б взагалі його не робити і не придбавати, якщо ми мета є гроші. Тобто людина, жіночка ця, за призначенням використала це миро. Єдина, єдина те, що ми говоримо про те, що чи правильно воно, чи а, це дорогоцінне миро було ви, ну, використано для дорогоцінної мети. Так, для Ісуса, для Господа, для тої людини і для того, а, для тої особи, яка для цієї жіночки зробила найвеличніше, за що вона була і вдячна і це зробила. Тобто продавати це неправильно, те, що зроблено для іншої мети, а от використовувати для цієї мети це правильно, це жіночка і зробила. Але чомусь ремствують. Звичайно, є заповідь «допоможи ближньому своєму». Але, ви знаєте, завжди ми хочемо допомагати за рахунок інших.
Ми хочемо нав'язати свою, знаєте, благодійність, щоб інші робили так, як ми хочемо, щоб самим не робити. А ти сам зароби стільки грошей, як було витрачено на це мира, і роби з ним хочеш, і віддавай. Знаєте, роздавай всім бідним, продавай своє майно, як було сказано одному юнаку багатому, і роздавай бідним. Те, що твоє, те, що ти заробив, те, що ти проявив зусилля. А не так, давайте, ти роби це добро, ти роби це добро, а я тут, знаєте, буду розподіляти ваше добро, знаєте, буде розмінною монітою. Ви мені ці гроші передавайте, а я буду роздавати, і я буду щось з цього мати відсоток. Іуда Іскаріотський так і зробив. Але де він, знаєте, де його був кінець? А кінець його був ганебний, тому що він просякся цим е, жовчю грошолюбства, що зрадив учителя. Знаєте, оце мене притягує мій погляд. Будемо дуже обережні, коли навіть будемо творити добро або радити комусь робити добрі справи. Амінь.